Вітаю, дорогі друзі! Ми сьогодні знову в студії телеканалу Т В С, програма «Суб'єктив». І з нами новий гість. Новий для вас, може, але не новий для мене. Це мій побратим, це мій друг, товариш. Людина дуже цікава, дуже цікава і своїми поглядами, дуже цікава своїм світосприйняттям. Звати цю людину Андрій Нечай. Вітаю, я буду звертатись до тебе, брате, якщо можливо, так?
Добре, добре, братіку.
Да. <laughs> Вітаю, брате, да. Брате козаче, бо ти теж козацького роду, і мені дуже приємно, що в мене є такі друзі, в мене такі є побратими. Андрію, мені хотілося б, щоб ми сьогодні поговорили про мобілізацію нашої країни, але в контексті економічної складової. Ти людина фахова в цьому напрямку, і мені хотілося б, щоб ми, щоб ти свого досвіду дав, ну, певні поради, що нам треба робити для того, щоб ми як держава перемогли в цій війні з Росією. А я знаю, що перемога можлива на фронті тільки тоді, коли забезпечений тил. Тил гуртує людей, тил виробляє певне необхідне, що стосується для фронту, і як нам треба все влаштувати для того, щоб ми перемогли на, скажімо так, на нулі.
Вітаю, друзі. І вся історія людства показує, що проблемою і причиною всіх воєн є економіка. Є бажання більш сильного захопити власність більш слабого, і коли якийсь народ не проявляє до, достатніх зусиль для того, щоб захистити себе і свою країну, його або зітруть, або знищать, або зроблять рабом. На жаль, Україна мала все для того, щоб стати. Вона була найперша економіка Європи. Ми мали колосальний валовий внутрішній продукт, ми мали третю в світі армію і ядерний потенціал. Ми мали протиповітряну оборону, яка закривала всю територію східної частини Радянського Союзу. І ми мали все, крім бажання створити справді незалежну, вільну, багату і достатню Україну, коли отримали е, незалежність. Е, за ці роки, ви бачите, всі, всі президенти, абсолютно кожен з них, і всі влади, яких ми обирали, на жаль, ми обирали, не з космосу прилітали, зробили все, щоб е, знищити нашу економіку повністю, передати е, нашим північним е, друзям, в кавичках, братам, не дай Боже, таких братів мати, Е, всі наші е, економічні багатства, передали всю зброю. Ну, подивіться, ці тушки, шмушки, це все наше було. Всі стратегічні ракети російські е, до двадцять другого року, наскільки я пам'ятаю, включно обслуговувалися нашими українськими спеціалістами, бо в них не було тих шахтних. Коротше, все, що робилося е, в Україні за роки незалежності, все було спрямоване на зраду і продаж Україні нашому ворогу. Ну, о, ворог, ви бачите, не дрімав. Я просто здивований, коли Кучма, пам'ятаєте всі, як на Тузлі хотіли вони вже, вже у нас відбирати землю, починати. Але він таки тоді проявив себе, Данилович, досить пристойно і відбився. Але коли вже відбувся Майдан і почався чотирнадцятий рік, невже не бачили наші керманичі, що відбувається? Невже не бачили, що ми, на, ми е, абсолютно не потрібні тій Америці, потрібні тільки з одного боку, щоб е, трошки послабити Рашку, щоб ми билися з ними, а в цей час вони захопили енергетичний ринок Європи і е, пожинають, як то кажуть, плоди, е, примусивши збільшити Європу відрахування до е, своїх військово, військових комплексів е, з одного відсотка зараз на три, на три, на три вже намікають. А де буде Європа замовляти ту зброю? Да в Америці. Знову Америці вигідно. І вигідна ця велика війна, довга і затяжна війна. Е, зараз е, мобілізація має бути вже, е, назад можна багато чого е, пригадувати, але мобілізація мала статися ще чотирнадцятого року, коли е, наші президенти, ну, тоді був, наскільки я пригадую, спочатку е, Турчинов, потім Порошенко, мали займатися замість дерибану е, того, що вони захопили після бандита Януковича, і е, замість розкрадання України і розпихування її по своїх кишенях, повинні були провести мобілізацію, створити всенародну армію. Я дуже підтримую козацтво, все таке, і розумію, що це е, є, як то кажуть, передовий загін українського народу. Але армія має бути всенародна, як в Ізраїлі, як у Швейцарії. Розумієте? Бо ми знаходимося не в кращих умовах, ніж той Ізраїль, що в пустелі оточений з усіх боків сотнями мільйонів ворогів. Ну, Не виправдовую я той Ізраїль, також там не все там добре, але як вони організувалися для свого захисту, для існування в пустелі, це нам треба в них вчитися. І якщо казати про мобілізацію, то якби в чотирнадцятому році після лютого Майдану, коли загинула купа моїх побратимів і наших, ваших дітей, синів, дочок, ми мали створити негайно всенародну армію, провести вишкіл від вісімнадцяти, скажімо, до шістдесяти п'яти років, щоб провести структуризацію цієї армії, створити військові комендатури по всій Україні замість цих об'єднаних тергромад, в яких тільки засідають мародери і бандити, і десятки тисяч ховаються депутатів так званих від призову і від захисту батьківщини. І ми мали поставити економіку на військові рейки. Я вчора прочитав, що ми випускаємо в місяць аж шість чи вісім Богдан. Пробачте, та навіть під час Другої світової війни ми випускали стільки за годину, а не за місяць і не за рік. Ми е, мали найбільший, е, найбільший е, шматок військово-промислового комплексу, який нам дістався від Радянського Союзу, ракетні заводи, авіабудівні, танкові, танкові, ми мали все. Ми могли, якби ми хоча б утримали армію, яка в нас була, ми б сьогодні не, не ну, да ніякої б війни не було. Ну, який то ненормальний би поліз би на Україну, ну, наприклад, навіть якщо до чотирнадцятого року все було не так, але якби ми організувалися в чотирнадцятому році, то жоден би Путін не поліз на країну, де сорок п'ять мільйонів бандерівців спить з автоматами, як в Швейцарії вісім мільйонів швейцарців. І казати про якусь мобілізацію вже сьогодні, ну це вже, не знаю, це треба давно було робити. Ну, якщо в Швейцарії мешкає сім там, з половиною мільйонів людей, але за три години вона збирає чотиристотисячну армію, а за три дні вона ставить в стрій мільйон шістсот тисяч армію, найбільшу в Європі, то Україні сором зараз не поставити, ну, не поставити було, маючи сорок п'ять мільйонів людей, армію хоча б п'ять-шість мільйонів і припинити ці всі розмови про будь-які напади на нашу країну. Але, вибачте, з чого це все почалося? Почалося з продажності нашої верхівки, з абсолютного розкрадання і зради нашої України. От коли нам всім, це всім дійде, тоді, може, щось буде мінятися. А чекати, що допоможе якась Америка, Європа, Кожен е, народ, кожна країна е, цікавиться виключно своїми інтересами, і нікому не потрібна Україна, яка показала на Майдані, що вона здатна дати світу нову соціально-економічну систему справедливості, равенства і братерства. І тому е, не тільки Рашка хоче нас знищити, та і ті також е, не дуже хочуть, щоб ми залишилися в силі. Як казав Остап Бендер, не Степан Бендера, а Остап Бендер. Спасение утопающего, ребята, дело рук самого утопающего. Якщо ми хочемо зберегтися як народ, ми маємо сьогодні стати всі як один на захист батьківщини і почати працювати день і ніч, а не розкрадати її. Я коли проїжджаю ось по е, вулиці е, біля свого бувшого заводу і бачу, як там сьогодні кладуть плитку, асфальт і все таке інше, мені так і хочеться піти. Я не знаю вже, що, що робити з цими ублюдками, які е, замість витрачати все на оборону, сотні мільярдів тільки в Києві витрачають на це гівно. Чи вони думають, що це е, приспить Путіна того?
Брате, скажи.
Просте питання, останнє я вже скажу. Якби ми хоч е, вже ось е, помінявся той Порошенко, мародер, який взірвав всі військові склади, ми втратили чотири мільйони тонн снарядів і ракет. А прийшла нова влада. Чому ми не зробили фортифікацію навколо, хоча знали достеменно, попереджали, що має, буде напад, буде напад. Чому ми зняли війська з Чорнобильського напрямку, а не зробили там страшні фортифікації? Там же скрізь ліси і болота, там зробити це було три копійки, поставити там дві бригади хлопців. Та як ніхто б не те, що до Бучі, до Бородянки не дійшов, вони б за кордон би не перейшли. І так далі, і тому подібне, ви знаєте, все не гірше мене.
Да.
А тепер ми маємо, що маємо. КГБшна орда захоплює наші території, примушує наших людей, українців, брати в руки рашистські автомати і йти вбивати нас, українців. Якщо порахувати, от, ну, ви ж всі дорослі і розумні люди, ви подивіться, я впевнений, що з тих чотириста п'ятдесят тисяч орди, я думаю, мінімум двісті тисяч набрано на, з наших людей, і вони нас вбивають. А якщо задуматись, що буде далі? Ну, виб'ємо ми їх, ми втримаємося, я впевнений. А що далі робити з тими людьми, які Примусом воювали з нами. І оце знову Україна втрапила в страшну трагедію, бо не вірила ніколи в себе, а вірила, не, не вірила в своїх пророків і українських вождів справжніх, таких як Нестор Махно, а вірила всяким е, бандитам і мародерам. І ми маємо, що маємо. В двадцяті роки ми замість, ми маючи вісімдесят п'ять мільйонів населення, замість підняти Україну і вирватися з тих більшовицьких лабетів, ми директорії, гетьмани воювали одне з одним і мали, а, а в результаті ми отримали голодні смерті і зменшення в половину населення. Сьогодні ми маємо те саме, тому що продавали Україну всі, е, і, на жаль, ставлення нашого народу до своєї батьківщини, ну, недалеко від продажності, бо тридцять років нічого не робити, розуміючи все, що нас просто тупо знищують, мовчати, нічого не робити, я не знаю, як це називається. Це навіть е, Бог з нас вже, по-моєму, сміється і поставив на нас жирний хрест. Але я надіюся, що е, все-таки, все-таки народ наш знайде сили піднятися і перемогти і цю орду зовнішню, і внутрішню орду, яка нас тридцять років знищує.
Брате, я хочу.
Переможемо ми і московських вошей, і їх українських, і їх українських гнид. Я хочу на завершення дуже коротко прочитаю віршик один, який я люблю найбільше. Я е, написав їх мільйони, випустив десятки книжок, е, де е, криком кричить моє серце за Україну, за її майбутнє, за е, ту всю брехню, яка нас оточує, яка пов'язала нас путами і не дає нам встати з колін. Е, і, ну, хоч ти вірте, хоч ні, це єдина сидить перед вами людина, яка отримала від сучасної влади, не від того комуняцького кодла, три роки тюрми за правдиві вірші, за мої книжки. Завіщо? І вірш в мене буде такий. Україна – то краща в світі земля, Чорне море і гори Карпати. Все, що кращого в Господа біля серця було, він зібрав, щоби нам передати. Передав для життя нам найкраще, що мав, щоб щасливо й заможно жилося, тільки розуму й совісті нам не додав. Мабуть, просто для нас не знайшлося, чи Господь не додав, чи диявол забрав, чи самі по світах розгубили. Тільки що ж ми за люди нездарні такі, що з України рай не зробили?
Та у нас вірить Господь і наказує нам лад навести в Шевченковім краї. І я знаю, ми зробимо разом, брати, Україну омріяним раєм. Не бійтеся, брати, нічого, рашку ми завжди поб'ємо, і своїх внутрішніх гнид також поб'ємо, і ми створимо нову Україну, вільну, е, яка буде для людей, а не для олігарха-бандитів і прочої нечисті. Слава Україні!
Брате,
Вічна пам'ять героям, які стоять на захисті моєї рідної землі.
брате, дякую за сердечний виступ, емоційний, сердечний, потужний виступ. І на завершення нашої програми мені хотілося, щоб ти дав три практичні поради, що робити для того, щоб владнати цю ситуацію, яка у нас на сьогоднішній день склалася. Прошу. Три речі. Один, два, три.
Перше, треба негайно е, почати навчати молодь е, е, в, в, тримати в руках зброю. Навіть не з вісімнадцяти, з п'ятнадцяти років. Я вже в дванадцять років стріляв, мене дід навчив так, що зараз мало хто так стріляє. Е, бо інакше, е, інакше в нас нічого не буде. Друге, ми повинні припинити оцей постійний грабунок і тиск на народ. Ось простий приклад. У двадцять другому році один наш відомий виробник електроенергії купив в Германії яхту за п'ятсот з гаком мільйонів євро.
Це хто?
Чому він? Ну, ви знаєте, хто це, власник ДТЕКу, ну, який утримує наш весь уряд. І чому він не купив колону танків або три ескадрилі літаків, він купив яхту. А після цього, як ви пам'ятаєте, нашому народу вдвічі підняли тарифи на електроенергію. І зараз знову те саме йде, лякають, що знову піднімуть тарифи. А щось доходи цих олігархів не зменшуються ніяк. То виходить війна тільки для простих людей. Так от я друге, це встановити негайно справедливість, щоб на фронті воювали всі. Я вважаю, що тільки одна людина може бути звільнена, це є президент, який є гарант Конституції і всього іншого. Але хай гарантує Конституцію, а не порушує її сам. І третє, ми маємо всі ресурси абсолютно зараз об'єднати на перемогу. І ми її досягнемо, якщо ми це зробимо. Якщо ми не об'єднаємо. А сьогодні досі стоять заводи. А сьогодні тисячі ідей наших золотих хлопців, які е, видумують такі, е, пробачте, ці дрони, ці е, коптери, і такі технології є, що Та та війна б закінчилась, я думаю, максимум за місяць. Але керівництво наше чомусь спить, нічого не робить, тільки думає, як вкрасти. Пробачте, в двадцять третьому році було виділено на армії дронів сорок мільярдів гривень. Це, пробачте, мільярд двісті мільйонів доларів. Та навіть в тому Ірані могли купити по тридцять тисяч, сорок тисяч тих шахедів і розбомбити ту рашку вже давно, і ті всі заводи. А зараз ми хвалимось, там один, два тих нещасних дрони десь прилетіло. А чому ми не зробили їх? Пробачте, в чому проблема зробити авіазаводу, п'ять авіазаводів в країні, того сраного шахеда? Та в день могли робити їх тисячу, але не робимо. Знаєте, багато в мене є питань, але е, три я вже назвав.
Ну, це вже, як кажуть, інш, інша історія вже.
Ми маємо об'єднати всі зусилля. І головне, ми маємо вимагати від влади, щоб вона повернулася до війни і до свого народу обличчям, а не сракою. Вибачте, брати. Слава Україні!
Героям слава, Андрій. Я дякую тобі за нашу зустріч і дякую всім глядачам, які були сьогодні з нами. Телеканал Телевсесвіт, Т В С скорочено, і наша програма сьогоднішня «Суб'єктив». Дякую вам, до зустрічі.
Вибачте за дуже такі емоційні мої виступи, але я емоційна людина, я бойовий капітан, я вже давно нічого не боюсь, я боюсь одного, що згине моя ненька і не буде майбутнього моїм дітям і онукам. А я за це буду битися і зубами буду рвати і зовнішніх, і внутрішніх паскуд, які не дають нам піднятися з колін. Слава Україні!
Дякуємо всім. Слава Україні!